Телебачення обласне, для газету.
Свято Перемоги Житомирське крайове козацьке товариство «Поліська Січ» розпочало з урочистого зібрання, де відзначали кращих. Адже справжній козак завжди знає, де докласти зусиль, щоб прислужитися і своїй громаді, і вітчизні.
Сьогодні козацтво України сьогодні виховує наших дітей, нашу молодь і в тих традиціях наших батьків, наших дідів.
З Днем Перемоги, з державним святом і працюємо над укріпленням нашої незалежної соборної української держави.
Щоб наша козацька громада, не дивлячись на те, що область наша не найбільша в Україні, а щоб наша козацька громада була найчисельнішою в Україні, тому що козаки – то є патріоти України.
Всю велич цього свята козаки розуміють, як ніхто. Адже з давніх давен призначенням козацтва було зі зброєю в руках боронити рідну землю від нападників.
І дякуючи Богу, що наші ветерани передали свою естафету нам, молодим, які теж виконували інтернаціональний тоді долг.
Справжньою окрасою свята став лауреат міжнародних конкурсів духовий оркестр «Енергія».
Нам довелося деяким служити, виконувати інтернаціональний долг, в, наприклад, мені в Республіці Афганістан. Після концерту нашого оркестру люди зі сльозами на, на очах підходили і говорять, яку ви роль велику грали, граєте.
Під козацькі марші чітко карбували крок воїни сьогодення, лягали квіти до обеліску, яким проросла до неба наша пам'ять, наша вдячність полеглим у минулій війні за синє небо і стиглий колос.